Депутатів не тільки обласних рад, а й міських рад і районних під парламентом. І вони мали з самого ранку проводити сесію, підключити пресу, включати прямі трансляції. Нічого не думайте, як їм треба себе піарити. Вони знаходять можливість попадати в телевізор. А як на загальну національну справу, дивіться, ховаються. Нема їх всіх. І отже уявіть, чотирнадцять голів обласних рад, десятки тисяч депутатів, який би це був тиск? Це ж би весь світ міг побачити, що навіть якщо вони голосуватимуть там в парламенті, ці угоди будуть нелегітимними. І окреме слово за депутатів парламенту. Пригадуєте, сьомий рік. Хто отримав більшість? двісті двадцять вісім. Наша Україна і БЮТ. Хто їм зараз заваджав зірвати роботу в парламенті? І коли навіть нині вони нам розказують, мовляв, хтось там десь не наляв води чи там якогось розчину в ті лунки для голосування. Кого то обходить? Вас обрали більшість. Та ви згадайте, я не хочу пригадувати часи початку дев'яностих років, але ви згадайте, тоді Національної ради було сто двадцять, не більше. І вони грудьми лягали, мікрофони ламали, але не дозволяли ухвалювати на антинаціональних, антидержавних рішень. Тому що саме сьогоднішнє рішення – це є реальна зрада національних інтересів, це є здача територіальних і цілісності української держави, це є допуск іноземних ворожих військ на територію України. В політиці є таке поняття, як відповідальність. І вони мають відповідати. Так, ми розуміємо, що навіть серед них є такі, які каються, посипають собі голову попелом, є такі, які не збираються того робити, тому що шукають теплого місця. Але суспільство і громада повинна це усвідомлювати і розуміти. І сприймати відповідно саме таким чином. Тому сьогодні на нас, на свободівцях, лежить ще більша відповідальність, як це можливо було раніше. Не просто декларувати свою позицію, не просто показувати людям і переконувати, що впродовж всього часу от, е, представлення свободівських тез, представлення нашої програми, представлення нашої політичної лінії, як виявилося, ми були на сто відсотків праві. І я не хочу зараз тим хизуватися, бо дійсно є реальна небезпека над нашою ненькою, над українською державою. Але я хочу задекларувати, зараз вже є абсолютно очевидно, і після сьогоднішнього дня це стало ще більш очевидно. З нашою позицією, з позицією націоналістів треба рахуватися. Треба дослухатися до того, що ми говоримо. Чи не праві ми з вами були, коли говорили про люстрацію? Якби провели люстрацію, хіба би ті зрадники зараз сиділи в парламенті, були би зовсім інші. Тому кожен з вас Який зараз після цього мітингу поїде до себе додому, чи тут вернеться в Києві до своїх домівок, в свої квартали, чи хто приїхав з територій, з регіонів України, приїде до себе в село, в місто, в район. Завдання повинно бути для всіх одне і розуміння має бути. Сьогодні ми звідси їдемо просто учасниками мітингу. Завтра ми маємо приїхати, кожен з вас, керівниками вже боївок, реально національних революційних боївок, які з собою привезуть десятки людей. В першу чергу, це мають бути люди, які будуть ідейно налаштовані. Це не повинні бути ні зрадники потенційні, це не повинні бути туристи, які приїдуть в Київ і тішуться з того, підуть собі гуляти по Києву. Це будуть люди, які будуть змагатися і розуміти, заради чого вони це роблять. Боротися за нашу справу, за українську державу. І це є святе завдання кожного з нас сьогодні. Наступний момент. Припинити будь-які чвари, будь-які непорозуміння, якщо навіть вони виникають. Треба, щоб ми зараз були міцним єдиним кулаком. Кращих, патріотичніших, чесніших людей з інших середовищ треба залучати в наше товариство. Ми маємо зараз стати міцнішими. Ми маємо зараз стати такими, які розуміють, мають уявлення того, які будуть кроки наші і що ми маємо зробити для того, щоб Україна стала справді тою державою, за яку ми зараз боремося. І сьогодні згадували наших героїв, і за яку клали голови наші герої. Ми розуміємо, що наступ реакції зараз є просто шалений. Вони взяли за горло. І ці так звані парламентські опозиціонери сьогодні задемонстрували. Вони не здатні чинити опору в парламенту. Хоча їх не є сто, їх є набагато більше. Але вони показали повну свою нікчемність. Отже, ми, як національна опозиція, як позапарламентська опозиція, зараз маємо і зобов'язані сказати своє слово. Товариство, наші вимоги. Всі ці обласні ради, які не спромоглися підтримати цих справедливих українських вимог, які не зуміли зібратися, які не зуміли ухвалити відповідних рішень, мають бути відкликані і мають бути проведені дострокові вибори. Другий момент. Всі ті зрадники, які зараз собі дозволять, думають, що вони так просто і з тими, і з другими, і з п'ятими, і з десятими мають бути покараними.
Всі методи тиску на них. Ідіть, пікетуйте їхні приватні будинки. Хай сусіди бачать, який зрадник сидить, що він прийшов на національних гаслах в обласну чи в міську раду, а тепер він здався. І він здав не тільки свої інтереси, він здав інтереси українців, наші спільні. Ми повинні всім це показувати. Ми повинні показувати списки тих, які голосували проти. Скільки цинізму в тих так званих нацдемів. Вони проти Табачника тут верещать. А чого ж їхні депутати голосували за уряд Азарова? Чого ж їхні депутати підтримували того ж таки Табачника? Чому ж вони не роблять відвертих, правдивих кроків? І основне, ми побачили, сьогодні був шанс для помаранчевих і білосердечкових задекларувати, що вони вміють боротися в парламенті. І вони самі це розуміють. Не вміють вони того робити. Має відбутися реальна зміна українського парламенту. Наш тиск, постійний вуличний тиск на владу має привести до дострокових виборів до парламенту, місцевих органів влади і виборів нової влади. І кожен з вас повинен так само готуватися до того, що завтра багато з нас можуть опинитися в різних радах, різних рівнях в Україні. І ви знаєте, щоб ми не наступили на ті самі граблі, на які наступали націонал-демократи. Нам треба самоготуватися більше до цієї роботи. Самоосвіта повинна зараз стояти на одному з перших завдань для кожного з нас. Нам треба готуватися працювати як депутати в державу... Як?
На, на Прорізну дванадцять повезли. Я думаю, Коли? Коли? Зараз. Щойно він мені дзвонив. За те, що буцімто побили ту машину там десь на, на, на цьому, на бульварі.
Так, товариство. Значить, я даю слово керівнику.
День продовжиться.
Так, я думав, що вже будемо гімн співати і йти, а я бачу, що, що продовжується. Продовжується наша акція. Щойно передзвонив голова обласної ради Олексій Кайда.
Ну зараз ми...
Зараз ми виясняємо ситуацію, але інформація така, що його щойно за... його голову обласної ради щойно затримали працівники органів внутрішніх справ.
Товариство, я думаю, що зараз ми сформуємо колону і підемо визволяти нашого побратима, тому що цей безлад, цей безпреділ треба припиняти. Зараз ми маємо проявити всю організованість, тому що те, що вони сьогодні починають творити, те, що вони роблять, цьому треба припинити і дати край. Тому зараз ми стаємо, формуємо колону, йдемо по вулиці Володимира.
Володимирській. Далі, поки ми з'ясуємо ситуацію, куди його повезли, ми свій маршрут скоригуємо. Чи це буде вулиця Прорізна, чи це буде Герцена, але на сьогодні, я думаю, поки його не відпустять, поки його не звільнять, ми не розходимося. Слава Україні!